Привіт! Розкажу вам сьогодні про наших найменших індичат. Це замовляв я 12 яєць індиків, голубих аспідних і мішаних у Віки Падалки. З них вилупилося 10. Було, ну, 2 прийшло ще бонусом, було 14. 4 було неоплід. 10 вилупилось, виходить, 2 одразу ж загинули, чи вона їх роздавила, чи були слабкі, я не знаю. І тому ось так, залишилося 6, двоє загинуло, одне спочатку загинуло в 3 тижні десь було. Воно було все добре було ввечері, а зразу зранку прийшов і воно вже сиділо, розпушило крила, стояло, нічого не могло зробити. Я йому дав метронідазол, то щось нічого не допомогло. І так ось воно вийшло. І друге загинуло десь у 5 тижнів. Я взагалі здивований, що воно так довго прожило, бо було дуже мілке. Це було зрозуміло, що з нього толку б не було. Ну, ось таке в нас трошки з ними не дуже все вийшло. Ну, але надіємося, що ці виростуть і будуть гарні великі індики. Ростуть вони непогано, їм зараз 7 тижнів. Це у нас виходить 3 індики, напевно, що або більші. І 3 індички. У моїх звичайних, то в них якось не так замітно, бо розміром вони приблизно однакові, а тут видно, що індички значно менші. Ось цей голубий індик, оцей бронзовий великий і ось цей рябий, скоріше за все. Ну, це може й бути індичка велика. То щось воно не дуже ж таке й велике. Це їхня мама, яка їх висиділа. Спочатку вона знесла 12 своїх яєць, я їх продав і замовив на їх місце, щоб змінити кров ось цих. Вона їх вивела і зараз водить. Зараз вона почала нестися по другому кругу. Можливо, когось цікавлять, ще знесла вже 4 яйця. Теж, я думаю, знесе десь до 12. Можливо, ще когось цікавлять, то пишіть.
Я собі вже залишати не буду, у мене ще є старші. Всі вони запліднені, я пускав до неї індика, бо індик у нас запліднює дуже добре. Бо минулого разу, як перших індичат виводила індичка, то запліднені були усі 12 яєць, які вона знесла. Із цих 12 яєць вивелось 11. Одне було якось захололо, виходить. Всі вони були запліднені. Тому ось так. Їдять вони у нас ввечері, я їм даю комбікорм. А вдень ось таку ось мішанку. Це у нас тут зерно різне, кукуруза, пшениця, ячмінь. І залите оце все сироваткою. А ввечері їм даю комбікорм. Ось такі вони у нас спокійні. Ну, думаю, що все має бути добре. Ось такі наші індичата. Також ще я їм даю зелень різну, кропиву, траву. Також випускаю на вигул ввечері. Вони попасуться трішки і сидять тут. Люцерну даємо. Це все вони у нас їдять і ось так нормально, на мою думку, ростуть. Ну, буду надіятися, що усе далі буде з ними гаразд. Тому якось так.